Центральний парк Кам'янського славиться різноманітними інсталяціями. Серед них багато нових, сучасних, але і є ті, яким вже понад сорок п'ять років. Як символ парку, що пам'ятає не одне покоління містян, скульптурна композиція лані з дитинчам. Тепер вони стали ближчими до відвідувачів. Що змінилося, зараз розповімо.
Фонтани, атракціони, зони для відпочинку і штучне озеро із маленькими острівцями, на одному з яких зручно розташувалася алея закоханих. Саме поруч і знаходиться острів зі скульптурою лані. Відсьогодні острівець став доступним для всіх бажаючих.
ка пе «Парки Кам'янського» продовжує безперервний процес благоустрою парку. І як ми знаємо, що символом нашого парку є лань з дитинчам. Запрошуємо усіх містян міста та гостей відвідати цю нову фотозону, нову локацію. Метою адміністрації парку та нашого мера міста, політичної партії «Бджола» є вивести наш парк в один із найліпших парків України.
А ось вже і перші відвідувачі, яким нововведення сподобалось і надихнуло на давні спогади дитинства.
Згадую своє, ну, дитинство, так? І в цьому дитинстві ми приходили сюди. Нам було цікаво не тільки там потрогати, да, там цю статую, але ще й залізти зверху. І це було дуже цікаво, і нам це подобалось. Ми, приходячи сюди, е, повертаються такі думки радісті, от того е, затишного спокою і красоти, яка взагалі оточує нас усіх.
Нагадаємо, що скульптурна група «Лань» була створена в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році видатним скульптором Олександром Білашовим на замовлення. А у парку встановлена під час його великої реконструкції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Відтоді вона візитівка Центрального парку. Відтепер стало зручніше добиратися до острівця в Центральному парку Кам'янського, а ще до скульптури ланів. Я пропоную зробити новий тренд – потерти носика на вдачу.